Дуже легко зайти на сторінку Верховної Ради, зокрема на мою сторінку, і подивитися все, за що ми голосуємо. Ми голосуємо тільки за ті закони, які ми вважаємо потрібні країні, потрібні нашим виборцям. Якщо ви згадали закон про ринок електроенергетики, не ведіться на аргументацію Тимошенко, яка розказує, що це корумпований закон. З одного боку, я згоден з Юлією Володимирівною, що вона найбільший фахівець в питаннях корупції. Відповідно до рішення американського суду, останнє рішення американського суду було в квітні дві тисячі сімнадцятого року. Написано, що Тимошенко разом із своїм спільником Лазаренко у дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках за рахунок продажу корупції російського газу, продажу на українському ринку, вивели в офшори двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Тому, коли пані Тимошенко говорить про корупцію, я не піддаю жодному сумніву її глибокі знання в українській корупції, тому що вона прабабушка української корупції і офшорів і тому подібне. Якщо говорити за закон про ринок електроенергетики, цей закон знищує монополію на енергоринку. Сьогодні ця монополія встановлена президентською адміністрацією, зокрема Кононенком, товаришем президента Порошенка, і олігархами. Цей закон, який підтриманий Світовим банком, Європейським енергетичним товариством, вирішує одну головну проблему – знищення монополій. Щоб не було монополії газової, як газова принцеса Тимошенко при Лазаренко, щоб не було монополії Фірташів, Льовочкіних, щоб не було монополії е, Кононенків, е, е, цих Григоришиних і так далі, і так далі. Тому мають бути рівні, абсолютно ринкові умови для всіх, тому що коли є монополія, сьогодні українці в двадцять разів переплачують вище за електроенергію. Ця монополія веде до того, що, наприклад, здавалось би, проголосував парламент хороший закон про ринкові умови формування, незаангажовані умови формування нової, нового складу комісії, Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг. Цю новий склад комісії має обрати конкурсна комісія в складі п'яти чоловік. П'ятеро цих людей призначаються так: двоє від президента, двоє від Верховної Ради, один від Кабінету міністрів. Президент намагався нещодавно, минулого тижня ми завалили це голосування, намагався провести іще одну людину від парламенту. Тобто фактично троє з п'яти людей конкурсної комісії, які формуватимуть новий склад ен ка ер е ка пе, яка в свою чергу встановлюватиме тарифи, матиме вплив президент Порошенко. У мене дуже просте питання до президента і до глядачів. Є стаття сто шоста Конституції України, яка встановлює вичерпний перелік повноважень президента. Там немає повноваження президента впливати на формування тарифів, на формування нового складу ен ка ер е ка пе. Але тим не менше він це робить. І ми, виникає просте питання: якщо це немає серед його повноваження, він це робить, тоді для чого він це робить? Я вам дам відповідь на це питання. Тому що на ринку електроенергії сьогодні і взагалі енергетики загальний сукупний річний обіг більше трьохсот мільярдів гривень.
Олег Валерьевич, ну вот вы говорите...
І тому влада намагається на це впливати через корупційне формування тарифів, через встановлення, через встановлення, через встановлення абонплати, яку з першого квітня хотіли нам запровадити на газові лічильники.
Олег Валерьевич, ну позвольте, ну вот вы говорите...
Замість того, щоб повернути під державне управління державні газорозподільчі мережі, якими до сьогодні безплатно користуються Фірташ, Льовочкін і Бойко, Українці за це платять десятки мільярдів гривень кожен рік.
Вот.
Вони замість того, щоб повернути це до державного управління, щоб доходи від експлуатації цих мереж йшли до державного бюджету, а звідти на підвищення зарплати, пенсій, вони газові державні мережі у Фірташа, Льовочкіна, Бойка не забирають, тому що Опоблок голосує так, як треба владі в Верховній Раді, а українцям запроваджують абонплату за газові лічильники. Тому ми відбили цю абонплату.
Ну, а с другой стороны, объясните мне, Олег Валерьевич, объясните, вот вы говорите, чтоб не було монополий э, Фирташа, Левочкина, чтоб не було цих. Ну, это ж как, знаете, вот я с волшебной палочкой хочу, чтоб не було монополий таких-то, чтоб не было монополий. Сколько лет уже говорят, что монополии нужно разрушать, моноп- от монополий нужно избавляться. Ну, вот что должно произойти? Ну, вот вы тоже в этом парламенте, в прошлом парламенте. Куда?
Минулого, минулого разу, коли ми три тижні тому чи місяць тому голосували за закон про ринок електроенергії, ми якраз і голосували його з метою знищити монополії.
Угу.
Цей закон знищує монополії. Він дає абсолютно рівні умови вибору для споживачів. І це означає, що це буде конкуруюче середовище, дасть можливість знизити ціни.
Так.
А якщо ще не крастимуть, а якщо ще влада не матиме впливу до формування тарифів, а ми взагалі вважаємо, що треба скасувати, ліквідувати ен ка ер е ка пе. Нехай тарифи встановлюють місцеві органи влади. Якщо ми ведемо мову про децентралізацію, нехай кожен місцевий орган влади встановлює тарифи на воду, на світло, на прибирання і на все інше. Чому це має робити ен ка ер е ка пе, яке очолює вихідець із корпорації «Рошен»? Нехай він конфетами йде торгує, якщо він великий, великий фахівець.
Ну, тоже вопрос. Ну, вот есть у меня О С Б Б, что хотит, то и воротит. Вот хочет две тысячи за мусор, за вывоз мусора, хочет три тысячи.
Не ш... Якщо, якщо людину не влаштовуватимуть ваші послуги, то він матиме право піти і замовити в іншої фірми ці послуги по вивезенню мусору.
Угу.
Це і називається конкурентне середовище, коли в тебе не один ЖЕК виставляє космічну плату і в тебе немає можливості вибрати. А не подобаються послуги цього ЖЕКу, підемо до іншого ЖЕКу. Не подобаються послуги цієї компанії, підемо до іншої компанії. А ключове для зниження тарифів – це енергомодернізація. У бюджеті цього року шістдесят мільярдів гривень передбачено на виплату субсидій. Це фактично консервація бідності і залежності, тому що ці шістдесят мільярдів гривень віддадуть олігархам, власникам теплокомуненерго. У людей за триста гривень боргу квартиру хочуть таємно рішенням суду забирати, як вони ось протягували зміни до цивільного кодексу, до господарського кодексу, до процедури розгляду цих справ, що в українців тепер за борги автоматично будуть блокувати рахунок у банку, наприклад, бабушка, пенсіонерка чи дідусь. Все життя збирали гроші собі на чорний день. Потім десь там на два дні запізнили з оплатою комуналки. Можуть таємно від них, без їхнього відома, заблокувати їхні гроші на рахунку і списати їх. Отакі вони новшества придумують зараз у парламенті. Ми проти цього. Ми не даємо їм це зробити. Це вам відповідь на питання, чого вони переслідують нашу команду. Тому що наша команда єдина в парламенті, яка протистоїть грабіжницькій політиці влади.